Союзники України занепокоєні позицією Вашингтона. Росія наполягає на домовленостях зустрічі Путін-Трамп на Алясці, а сама адміністрація США запевняє, що усе йде за планом. Протягом останніх днів одразу кілька впливових медіа опублікували матеріали про хід переговорів США, Європи, України та Росії щодо мирного плану. Telegraf UA розкаже, чи готові сторони до компромісу, чи мирний план знову залишиться лише на папері і полетить у смітник. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Відразу кілька провідних американських та європейських медіа Politico, The New York Times і BBC опублікували свої матеріали про те, як просувається американський мирний план. У Кремлі тим часом зазначають, необхідно повернутися до домовленостей літньої зустрічі Путіна з Трампом на Алясці. За даними Politico, серед європейських партнерів виникло занепокоєння після заяв держсекретаря США Марко Рубіо. Видання пише, що в розмові з союзниками Рубіо нібито дав зрозуміти, що Вашингтон хоче спершу досягти мирної угоди, а вже потім переходити до гарантій безпеки для України. При цьому він запевняв, що президент Дональд Трамп пізніше домовиться про довгострокові гарантії. За океаном пролунало ще кілька заяв. Речник Держдепу Томі Пігот заявив, що гарантії безпеки завжди були частиною будь-якої потенційної угоди. А речниця Білого дому Анна Келлі наголосила, що адміністрація Трампа чітко і неодноразово підтверджувала, що жоден мирний план не може бути без гарантій для України. За даними видання The New York Times, міністр сухопутних військ США Ден Дрісколл під час візиту до Києва не лише передав мирний план із 28 пунктів, але й наголошував на військовій загрозі з боку Росії для всієї Європи. Європейські дипломати, які були присутні на зустрічі, розповіли, що Дрісколл говорив про темпи, з якими Росія виготовляє ракети, і про те, що Москва вже накопичує великі запаси озброєння, які можуть бути спрямовані не лише на Україну. За його словами, Росія протягом останніх кілька років запускала ракети майже з темпом їх виробництва, але зараз виробництво настільки зросло, що країна створює дедалі більший резерв. Європейські чиновники розцінили цей меседж як натяк, що потрібно швидше завершувати війну, бо загроза може вийти за межі України. Раніше США зазвичай критикували Росію за накопичення зброї, а не використовували цю тему як аргумент на користь швидкого врегулювання. Аналітики, яких цитує The New York Times, наголошують, що Росія вже запускає більше ракет, ніж Україна може перехоплювати Петріот і САМПТІ. І питання лише часу, коли запаси перехоплювачів будуть вичерпані.
У Москві заявили, що не готові публічно обговорювати деталі мирного плану США. Заступник міністра закордонних справ Сергій Рябков пояснив, що потрібні тиша й час, щоб діалог продовжився непублічно. При цьому він підкреслив, що РФ орієнтується на ті позиції, які були сформовані після зустрічі Путіна і Трампа в Анкориджі цього літа. Саме ці домовленості Кремль вважає базовими. Раніше зазначалося, що на тій зустрічі Трамп висловив підтримку передачі Росії навіть не окупованих частин Запорізької та Херсонської областей. І саме це викликало різку реакцію Києва та європейських лідерів. Журналісти BBC зібрали позиції всіх сторін, і тут важливо звернути увагу на публічні сигнали. З боку Європи звучать дуже чіткі вимоги. Еммануель Макрон зазначає, що умовою для міцного миру є надійні гарантії безпеки, і мирний план не повинен виглядати як вимога капітуляції. Німецький канцлер Фрідріх Мерц своєю чергою підкреслює, що Європа не пішак у чужій грі, і Путін повинен усвідомити, шансів виграти війну в нього немає. Країни Балтії говорять ще жорсткіше. В МЗС Литви стверджують, що тиснути потрібно на Росію, а не на Україну. А президент Латвії Едгарс Рінкевичс додає, головне гарантувати принципи суверенітету і територіальної цілісності України. Звісно, якщо Росія має намір виконувати хоч якісь домовленості. Україна готова працювати швидко. Президент Володимир Зеленський запевнив, в оновленому документі багато правильного, але залишаються чутливі питання, які він обговорюватиме особисто з Дональдом Трампом. Київ чекає на новий візит Дена Дрісколла, а керівник Офісу президента Андрій Єрмак додає, що Україна ніколи не була і не буде перепоною для миру. Не зміг втриматися без коментаря щодо мирного плану і самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко.
Хочу просто сказать то, что вижу я. Если ты хочешь, чтобы Украина сохранилась в тех границах, в которых она сегодня есть, с учетом реалий на фронте, нужно договариваться. Не надо торпедировать переговорный процесс.
Також він сказав, що в Україні є все, проте в один момент може нічого не залишитись.
Как сохранить то, что у тебя есть? А у тебя есть все, и выход к морю, и Одесса твоя, и Николаев. А этого может не быть в один миг, в одно мгновение.
З вами був Дмитро Драгонов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко, ви дивитесь YouTube канал Телеграф UA. На календарі 27 листопада ми продовжуємо наш інформаційний тиждень. Будемо говорити про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Політолог Ігор Чаленко сьогодні є моїм гостем, і саме з ним будемо обговорювати найцікавіші новини. Пане Ігоре, мої вітання, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час і можливість.
Навзаєм, вітаю вас.
Так, хочу розпочати із публікації від Politico, які пишуть про те, що Штати наполягають, аби спершу була укладена мирна угода і лише потім переходити до обговорення гарантій безпеки для України. Марко Рубіо повідомив європейським партнерам, що американський президент Трамп готовий говорити про довгострокову безпеку України, але лише після підписання угоди про завершення війни. Пане Ігоре, давайте обговоримо цю тему. Чи можливе укладання спочатку угоди без обговорення гарантій безпеки? Чи все-таки має бути навпаки в логічному розумінні?
Ну, є два моменти. Перший момент. Будемо говорити безпосередньо про план Трампа. У плані Трампа, ми пам'ятаємо, прописано надання гарантій безпеки для України. Так, воно там не розписується в самому плані. Так, ми знаємо, що план було зменшено з 28 до 19 пунктів. Очевидно, що кількість цих пунктів буде змінюватись поступово, як буде відбуватись перемовний процес. Але додатково до цього плану ми знаємо про наявність проекту додатку, де теж йде тема про гарантії безпеки для нашої держави по аналогії з 5 статтею Вашингтонського договору, без вступу України до Альянсу. Відповідно, це має бути частиною того мирного плану, який обговорюється. І це самі американці запропонували. Ну, можливо, за нинішніх обставин можемо говорити, що це росіяни запропонували через американців. Ну, ми ж пам'ятаємо всю цю історію Дмитрієва, Віткофа, і як воно там все опинилося. Все зараз є в медіа. Але це ж прописано про гарантії безпеки. Ясно, що європейці пропонують додаткові позиції, і ми розуміємо, що вони засновані на роботі коаліції охочих. І не просто так, відповідно, пан Макрон заявив про створення окремої робочої групи в рамках коаліції охочих для того, щоб дійсно надати якраз оці пропозиції. А тепер виходить, ну, якщо опиратися, звичайно, на слова Рубіо, які опубліковані в Politico, що нас взагалі, по суті, пропонують позбавити будь-яких гарантій безпеки. Бо якщо укладати таку угоду, ну, вибачайте, ну, немає на що опиратися. Тому перейду якраз до другого пункту: основоположні вимоги і червоні лінії України.
По-перше, це означає, що ми абсолютно вмотивовано вимагаємо і ні на долю не фіксувати зменшення Сил оборони України і збереження спроможності української армії. Це зрозуміло, буде мир, буде переглядатися відповідно стеля особового складу. Це зрозуміло. Вона буде зменшена, виходячи з фінансових нюансів, ще щось там. Але прописувати це безпосередньо в мирному плані за підписом росіян, де Україну обмежують в її збройних силах, ну точно не варто. Те саме стосується ВПК, те саме стосується застосування озброєння, далекобійності, ну і багатьох інших речей. Ну і відповідно ми ж пам'ятаємо, що дійсно системною концептуальною позицією офіційного Києва є надання дієвих гарантій безпеки. І якщо нам кажуть гарантії безпеки потім, ну так, можливо, тоді і немає сьогодні налаштованості на завершення російсько-української війни? Чи це є бажання поступово віддавати Україну російському агресору? Бо вже дивні фрази звучали у президента Трампа, що у Віткофа було завдання продати Україну Росії. Я розумію, що мова йде про перемовний процес, що це мова йде про знайти компроміс. Але сама фраза, по суті, вона, якщо не пропонувати реальні гарантії безпеки, не пропонувати тих кроків, які унеможливлять нову агресію Російської Федерації, ну тоді воно і з фігуральної позиції стане фактичною, що Україну продадуть Росії. Ну цього не можна допускати. Тому я абсолютно переконаний, що все ж таки наші американські партнери точно не глухі, вони чують позицію нашої держави, вони чули позицію європейців. Ясно, що дипломатичний процес складний, він складніший, ніж це навіть виходить у засоби масової інформації, але є певні моменти, з яких точок цих ми не можемо банально відійти, тому що це питання суверенітету нашої держави і питання її майбутнього. Тому я думаю, що цю тему дійсно треба далі пропрацьовувати. Я теж відзначу, що у Трампа немає сталих позицій, немає. Є можливості змінювати його точку зору. Тому над цим дійсно треба в подальшому працювати.
Про гарантії безпеки днями, пам'ятаю, йшлося про те, що Штати запропонували Україні ще один документ. Йдеться про гарантії безпеки на три пункти. Я процитую: якщо Росія знову піде в наступ, президент США отримає право задіяти збройні сили та розвідку. НАТО разом із Францією, Британією, Німеччиною, Польщею та Фінляндією зобов'язуються діяти відповідно до США. Термін дії 10 років. От що думаєте, пане Ігоре, стосовно таких гарантій? Чи може розглядатися такі варіанти, чи можуть вони бути дієвими?
Я не вірю в такі гарантії. Ну, просто не вірю. Коли пропонується, знову ж таки, переходимо до первісного документу із 28 пунктів. Так, він зараз не актуальний, але це, по суті, те, що підтримувалося Сполученими Штатами.
Угу.
Не розміщення військ НАТО на території України, літаки десь там в Польщі. Ну, і ми ж бачимо позицію нинішню. І за часів Байдена, і за часів Трампа. За жодних обставин, підкреслюю, за жодних обставин не допустити зіткнення з російською армією. Дві ядерні держави. Ми розуміємо, що ці заяви, ну, по суті, максимум, на що може бути задіяні там американська армія, ну, завдадуть вони ракетами десь там крилатими по об'єкту, який не буде бити по ядерній триаді Російської Федерації. Ну, але ж все одно ми прекрасно усвідомлюємо, що на такі кроки Вашингтон не буде йти. Якщо говориться про 10 років, ну так вибачте, Трамп у нас до січня 29-го року, і це і близько на 10 років.
Угу.
А Путін хоче сидіти мінімум до 36-го. І ми прекрасно знаємо всі ці плани. Тому я ж кажу, я не вірю в ці речі. Тоді з таким же захватом треба говорити про доєднання України, ну, навіть якщо не до НАТО, то хоча б форсовано до Європейського Союзу, який теж зараз все ж таки йде шляхом певної військової модернізації. Ми бачимо цю роботу з боку єврокомісара з питань оборони і космосу пана Кубілюса. Тобто там є свої теж рухи. Але ми ж бачимо, що такі стратегічні речі, вони не обговорюються. Тому такі пункти, вони мають, ну, що стосується гарантій безпеки, вони мають крутитися довкола збереження сил спроможності української армії. І абсолютно дієвіше було б говорити про фінансування, співфінансування, залучення української армії в безпекових превентивних заходах. Ну, наприклад, там вже звучала ідея розміщення там частини наших військ після завершення війни там в одній з країн Балтії для стабілізації ситуації. Це непоганий варіант.
Угу.
Ясно, що це все не безкоштовно, ясно, що там люди-контрактники, які будуть брати в цьому участь, вони будуть отримувати там натівське фінансування і все інше.
Угу.
Ну, але ж це є прикладна демонстрація, це якраз збереження сил оборони. Ну, тобто, напрацювати далі гарантії безпеки ми маємо і дійсно виходити з пункту, що перше, це має бути в пакеті з усіма мирними домовленостями з Російською Федерацією. Саме тому працювала коаліція охочих.
до того, щоб все це покласти на стіл перемовного процесу, щоб росіяни бачили, що проти них нічого не придумується, проти росіян немає якоїсь змови всесвітньої. Ми ж пам'ятаємо цю політику, що довкола всі вороги, ну хіба що Китай не ворог, і Білорусь не ворог. От. А так всі ж вороги, і відповідно всі хочуть атакувати нібито Російську Федерацію, показати, що всі ці кроки навпаки вони оборонного характеру, і зрозуміло, що ми маємо виходити із необхідності забезпечення довготривалого миру і після каденції Трампа.
Угу. Продовжуючи тему гарантій безпеки, генсек НАТО Рютте каже про те, що якщо членство України в НАТО не є варіантом, то варто забезпечити їй надійні гарантії безпеки. Макрон, французький лідер, говорить, що після укладення мирної угоди в Україні планується розгортання, цитую, сил запевнення, кінець цитати, поза лінією фронту, зокрема в містах на кшталт Києва та Одеси. Як ви вважаєте, пане Ігоре, про що міг в цьому контексті говорити Макрон? Що європейські солдати будуть що в Києві, чи в Одесі, чи в інших українських містах?
Ну, це ж вже неодноразово обговорювалось, тобто буде невеликий наземний контингент, який дійсно не матиме військового значення, але має політичне значення присутності західних країн в стратегічних локаціях. Дійсно, це столиця України, це наше морське експортне вікно, відповідно, що стосується Одеси.
Угу.
Теж раніше були припущення, що можливо розміщення там місії, ну, десь на полігонах навчальних. Тобто тут же ж основа, яка має бути, навіть цей наземний контингент, він здебільшого має займатися навчанням безпосередньо для українських військовослужбовців. Але основа якраз тут навіть не наземний компонент буде в основі захисту, а повітряне патрулювання із залученням приблизно 200 бортів. До речі, я думаю, що на це теж був натяк у мирному плані цих 28 пунктів, де винищувачі будуть на території Польщі розміщені, прописувалось. Ну, теж не варто забувати про водну компоненту, що стосується безпосередньо Чорного моря і забезпечення нормальної навігації, безпечної. Тобто це те, над чим працювала дійсно коаліція охочих. Тут, я так наскільки розумію, лишається велике запитання, як буде Сполучені Штати, як Штати будуть в цьому брати участь, бо однозначної відповіді станом на зараз немає. Там вони підв'язуються під тему створення, не створення демілітаризованої зони.
Чи буде це виключно допомога з боку там надання розвідданих, що стосуються супутників? Ну, тобто на 100% ще немає розуміння, але загальні рамки, як ця місія має виглядати, вже коаліція охочих вона напрацювала, і очевидно, що це презентувалось безпосередньо Трампу. Просто немає відмашки з боку офіційного Вашингтону.
Франція запроваджує нову форму добровільного призову на тлі підготовки до війни з Росією. Про це повідомляють французькі ЗМІ. Йдеться загалом про те, що добровольці віком 18 років будуть проходити військову службу протягом 10 місяців з можливістю продовження терміну. Будуть їм платити кошти, йдеться від 900 до 1000 євро на місяць. Ну і до 2035 року планується залучити 50 тисяч осіб за цією формою служби. Пане Ігоре, хочу обговорити цю тему в контексті ймовірної війни НАТО або ж ЄС та Росії. Як ви вважаєте, в якому році вона може розпочатися, агресія російська проти країн Європейського Союзу? Ну, чи фактично ми вже можемо говорити, що певною мірою та війна таки вже фактично йде? Бо ми бачимо, що неодноразово так звані невідомі, що ми розуміємо, що відомі російські дрони залітають на території європейських та натівських країн.
Є різні сценарії, якщо загалом не вдасться уникнути нападу росіян повномасштабного. Логіка, просто логіка дій різна. Для чого це робиться? Ну, тобто є розуміння концептуальне, що росіяни за рахунок власних військових сил дійсно будуть намагатися відновити сфери впливу, частково окупацію території, частково відсуненням сил НАТО, ну і інші там певні у них будуть стояти завдання. І тут на арену виходить Китай, який все ж таки бачить у Росії певну лякалку конкретно для Європи і намагання перекинути увагу Сполучених Штатів як основного члена Північно-Атлантичного альянсу. Тому насправді на невелику обмежену військову операцію ресурси у росіян є вже зараз, по факту. Тобто готовність ледь не на місяці йде. Не просто так міністр оборони Німеччини Пісторіус вказав, що нинішнє літо 2025 року може бути останнім мирним. І різні напрямки, які пропрацьовуються в руслі доктрини Герасимова. Це Сувалки, це Нарва естонська і це Фінляндія. Це три основні напрямки, які зараз почергово то активізуються, то трохи стихають, але з точки зору саме підготовки.
Росіяни можуть піти на це саме обмежено, не повномасштабну війну. Тобто є там сценарій, що вони швидко будуть намагатися окупувати Нарву через її етнічний склад і російськомовність, і, ну, умовно кажучи, зробити повторення Донбасу зразка там 2014 року.
Угу.
І звідти вже виходити там на дипломатичний якийсь там вимір. А якщо говорити про повномасштабну війну, то, звичайно, тут більше часу їм треба для відновлення і ресурсів. І зрозуміло, що тут європейці, більше у них є консервативний сценарій, що лягає десь там 29-30 рік. Саме на це зараз розписані всі програми в самому Європейському Союзі, в НАТО. Також озвучуються позиції, що це може відбутися до 35-го року. Чого там 35-й рік? Бо на хвилі все ж таки зміни і відходу Путіна фізично, ну, як старої людини, ми не знаємо, скільки він ще проживе, ну, ми знаємо, що там до 36-го року все ж таки планує, але у нього почнеться операція «Наступник», умовно кажучи, система, колективний Путін буде намагатися утримати владу. І це буде лягати ще й на плани самого Китаю, якраз до 35-го року отримати таку кількість ядерного озброєння, яка буде відповідати позиціям, вписаним у договорі СНУ-3 між Російською Федерацією і Сполученими Штатами. І Китай, відповідно, навіть якщо зараз на Тайвань не піде в найближчі роки, то десь, умовно, 35-й рік цілком може піти.
Угу.
Тобто отакі три часові періоди. Найближчі місяці обмежено, консервативний 29-30 рік, ну або 35-й рік, де теж сходяться певні геополітичні інтереси безпосередньо Москви і Пекіну.
Угу. Пане Ігоре, ми розпочинали нашу розмову з того, що з мирного плану, так званого мирного плану Трампа, і ви згадували про розшифровку розмови. Дійсно, нагадаю нашим глядачам, що Bloomberg публікував розшифровку розмови Віткоффа і Ушакова про підготовку мирного плану США. Видання пише, що розмова відбувалася 14 жовтня і фактично випливає, що Віткофф дав Ушакову поради, як отримати прихильну реакцію Трампа, рекомендував організувати телефонну розмову Трампа і Путіна ще до візиту президента Зеленського до Білого дому. Хочу, щоб ви кілька слів прокоментували, чи як можна характеризувати Віткоффа в цьому аспекті, чи він просто поганий дипломат, поганий переговірник, друг Кремля, агент Кремля, зрадник. І журналісти УП пишуть, зокрема пан Сидоренко написав вчора про те, що влада США впевнена, що розмову Віткоффа і Ушакова записало Головне управління розвідки України. Чи можливо це?
Почну з останнього.
Угу.
Дуже багато на ГУР намагаються навішати, але ж зверніть увагу, опублікувалась розмова не лише Ушакова і Віткофа, а була опублікована розмова Ушакова і Дмитрієва.
І Дмитрієва, так.
Тобто, виходячи з логіки такої, так що ми ще й Макс пишемо, чи ми там пишемо якісь внутрішні російські канали комунікації. Я ж не думаю, що по WhatsApp, який блокується на території Російської Федерації та на території тимчасово окупованій, так легко ним користуватися. Навіть з VPN. До речі, VPN теж вони забороняють зараз активно. Я просто з прикладної точки зору, я знаю, у мене там родичі в Криму живуть, і щоб хоч якийсь контакт підтримувати, було намагання, ну хоча б через месенджери, такі, то повірте, блокується все і вся. І це якраз говорить про те, що, скоріш за все, писали дійсно росіяни. Просто у них є декілька груп впливу, і яструби, які помітили жвавість перемовного процесу, вони вирішили це все відповідно скласти як картковий будинок. Я думаю, що дійсно з дозволу безпосередньо Путіна. Тобто логіка там була дуже проста. Дмитрієв через Віткофа намагалися, відповідно, через американців наскоком наїхати на Україну, ну ще й використати корупційний у нас скандал, цей Міндічгейт і все інше.
Угу.
У нас цього наскоку не вийшло. В Женеві відбалансували ситуацію, дякуючи пану Рубіо, до речі, дійсно, от, дуже професійний дипломат, і велика дяка дійсно за відстоювання саме інтересів Сполучених Штатів, де він і почув і Україну, і європейських партнерів. Ну і коли побачили, що видозмінюється концептуально той план, тобто рамки лишаються, але вноситься інший зміст, то росіяни кинули все на зрив. І дуже легко це простежити навіть заявами того ж Лаврова, який вийшов, почав казати про дух Анкоріджа чи про щось інше. Подивіться на сайт СВР, якраз коли тільки в Абу-Дабі починалася зустріч, перша зустріч в Об'єднаних Арабських Еміратах, СВР виходить з новиною, що, бачите, Великобританія хоче зірвати мирний план і дискредитувати Трампа.
Угу.
І тут, ой, якось так випадково в Блумберзі з'являються записи розмов саме російських топ-посадовців. Ой, ну яка несподіванка, розумієте? Ну так же ж не буває. Так само ситуація була з російськими безпілотниками, які в Польщу залітали, які анонсували Тоді і СВР, і анонсували, і Захарова. Та сама ситуація була з зеленими чоловічками на кордоні з Литвою, яких там помічали, та один в один. І зараз той самий спектакль розігрується. Просто питання в тому, що не вперше Україну звинувачують в певних речах для того, щоб намагатися показати, що нібито ми не хочемо там миру, що ми щось намагаємося зірвати. Ну що українці не знають, хто такий Віткофф. Українці не бачать, що відбувається, яка комунікація, коли Віткофф передає інформацію в проросійському ключі, навіть її не проаналізувавши. Ну, Трамп йому довіряє, ми це розуміємо. З нами Віткофф практично не співпрацює, там мінімально, там же ж була зустріч там з президентом Зеленським і так далі. Ми спрацювали з Келлогом, зараз ця лінія там на Дріскола пішла. Ну, але ж зрозуміло, що канал з Москвою далі лишається за Віткоффом. В чому інтерес тут України? Цього інтересу немає. А от росіяни банально просто зірвали той процес, тому що темп почав набиратися, і росіяни не захотіли бачити тиску безпосередньо проти Кремля. І тому тиск намагаються зараз організувати знову щодо офіційного Києва.
Дякую, пане Ігоре, за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, нам цікава ваша думка, ми читаємо те, що ви пишете нам. Підтримуйте Збройні Сили України, ну, звісно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.